Будівництво бані — це вам не в інстаграмі пальцем тицяти. Починаємо з фундаменту під піч. Зробив опалубку, щоб бетон не втік до сусідів. Бетон він як зарплата, тільки відвернувся, а його вже нема. А це наша зірка. В минулому житті вона була балкою від крана, тепер вона серце бані. Приварили трубу 110 на бовдур. Варив не сам, бо якщо я візьму сварку, то баня закінчиться на етапі іскор. Ширина 37,5, висота 46,5, ювелірна робота, майже як айфон, тільки з металу і гріє. Приміряв я, значить, новенькі двері. А тут прийшов батя, подивився і каже: "О, мені такі теж треба", і забрав. Ну батя — це вища інстанція, з ним не посперечаєшся. Будемо тепер думати, чим завісити, щоб пара не вилітала. Стіни з ракушняка, природа, краса, але далі почався квест. Треба було плівку, а потім маяки для зливу води. Я зробив навпаки. Маяки стоять, а плівки нема. Ну що сказати, прийшлось потанцювати з бубном, щоб все це переробити. Зате тепер вода тікатиме в каналізацію швидше, ніж я з роботи додому. Витяжка зі шматків каналізаційної труби, назвав її "Друге дихання". Топив у стіну, утеплив, щоб не плакала конденсатом. А ось подивіться на цей брус 5 на 5. Виглядає так, ніби він пам'ятає ще хрещення Русі. Просто він трохи намок під дощами, поки лежав на вулиці. Але ж ми не на виставку антикваріату, нам головне, щоб трималося. На стелі 15 см вати, на стінах взагалі по 20. Подивіться, подивився я відоси про паперову фольгу, кажуть, трухне. Та ну його, взяв теплоізоль, базальта. Тепер у мене тут не баня, а кабіна пілота SpaceX. Стики заклеїв скотчем так, що навіть повітря боїться приходити. Вагонку до підлоги не пущу. Зробив знизу забог чи чобіток з гіпсокартону, те щоб вагонка воду не пила. Буде плиточка, як плінтус, все по феншую. Знаєте, зараз тут так затишно, ніхто не дізнається, скільки я тут матюкався і скільки з любові зашив під цю вагонку. Але я знаю, баня віддячить теплом. На цьому поки все. Хто не підписався, той париться без віника. Ставте вподобайку, далі буде ще цікавіше.